Вітаю, друзі, на каналі Batkiv Sad, двадцять друге травня. Ранньої весни знімав відео, як обрізаємо практично в нуль двохрічні саджанці жимолості. От те, що ми отримали зараз, ви можете бачити на відео. Зрізали практично, видно тут, на пеньочки, такі от по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І отримали шикарні кущі чотири, п'ять, шість пагонів, які почали зараз ріст, але ми їх знову стрижемо, щоб ще розкущити більше пагонів. Це не вибрані кущі, це стандартні. Отак от. Якщо взяти подивитися, то це такі кущі, кожен такий кущ має такі пагони. Висота їх вже біля шістдесяти сантиметрів. І от зараз ми їх зрізаємо. Коли пагін вже зрізаний, то от вже йдуть точки росту практично зі всіх пазух листя. Кущ буде сильніший. Значить, буде закладка врожаю. От, взявши такий от саджанець, видно, виріс однорічний пагін. І з кожної пазухи листка росте боковий пагін. Ось, гляньте. Навіть не потрібно було різати. І от до осені буде кущ висотою метр з такого от саджанця. А зрізаний був на такий от чопик маленький, десять сантиметрів. Дав пагін заміщення з ґрунту, другий пагін заміщення і дав бокові гілки, на яких утвориться врожай на наступний рік. Отак для того потрібна обрізка. Хто ще каже, що жимолость не росте, можете побачити. двадцять друге травня, півтора місяця тому десь було відео, зрізалося в нуль. І от вже маємо сорок сантиметрів. Що буде до осені, побачимо згодом. Якось так. Правильне живлення, любить органіку і росте як дурна. Поки все, слава Україні!